На чергуванні і нацгвардійці, на бойовому і на культурному. Військовослужбовець з Запоріжжя став автором історичного роману, де розповідається про боротьбу українського народу за волю і незалежність від Першої світової до подій сьогодення.
Сергій Гараба – запоріжець, який до повномасштабного вторгнення працював викладачем в університеті, займався вивченням та написанням науково-дослідних матеріалів. двадцять четвертого лютого він пішов до лав Зе Ес У. Сергій давно переконався, що ерефівська пропаганда викривляє всі події під свою реальність. Саме це і наштовхнуло запоріжця написати історичний роман «Третій міст» у трьох томах.
Художній роман, який написан на м, описує життя справжніх людей, для того, щоб понять е, е, судьбу е, тих людей, які там е, описуються, то есть, понимаете, то треба, м, я решив, вирішив написати не е, історичний роман. Чому роман? Тому що в романі ви повинні ще понять думки. Тут закладений сюжет на основі реальних подій. І під, під кожною сторінкою, от, наприклад, Йосип Анікін, Анікін, крамниця Бачевського, ми бачимо сразу ссылки. От я просто відкрив так от, да? Йосип Анікін – це дід мого друга.
Чотири роки Сергій присвятив написанню історичному роману. У ньому зібрані розповіді родичів та знайомих, а також історичні факти про Першу та Другу світові війни. У третьому томі описується наша сучасність. Автор проводив паралелі ведення військових дій з боку ер еф і дійшов висновку: в різні часи сценарій один і той самий – мародерство, гвалтування, вбивства, терор населення. Зокрема, наводить приклад Львова, коли ен ка ве де схопила тодішнього мера Станіслава Островського.
Він був врачом-гінекологом, він нікому нічого вообще дурного не робив. Тобто його люди вот це саме все. Однак його быстренько ен ка ве де арестовало, тому що він був вибраний. І я по- по- порівнюю, порівнюю именно цей м, арест, наприклад, з м, арестом того же самого мэра, мэра тут в сносках идет у меня, що произошло, мэра Мелитополя. Либо порівнюю то же самое, як розстріляли мера Гостомеля. Понимаете? То есть іде, іде факт того текста, дальше після кожної глави іде в мене такий невеликий постскриптум, і де я пишу, а що ж происходит зараз?
Автор зазначає, що зараз наше завдання не лише зупинити агресора, а й назавжди відбити у нього навіть думки про війну.